Так, на, на, на кожному кроці.
Прикарпатські сири починаються тут.
Ну, тут основне стадо – це наші місцеві кози, але є тут також тридцять кіз зааненської породи, це отакого білого кольору. Там далі є молодняк і козлики, це альпійська порода кіз.
Кіз на цій фермі більше як півтори сотні. Козяче молоко – основна складова сиру, розповідає підприємець Ігор Небилович.
Козяче молоко, потім є такі сири, ми робимо розсільні халумі, це прованські трави, потім ферменти і закваски.
Сири за швейцарською та французькою технологією на Прикарпатті почали виробляти три роки тому.
Саліна. Робимо брі, робимо фету. Фету ми робимо е, в трьох видів: з прованськими травами, без наповнювача і з перцем чилі.
Тривала витримка – одна з основних ознак справжніх сирів, кажуть прикарпатські сировари.
От тут от ми бачимо вже сири, е, готові для, для реалізації. То е, термін їх созрівання три місяці.
Такі сири задоволення не з дешевих. В середньому кілограм вартує від двохсот до трьохсот гривень. Та покупців це не лякає.
Дуже подобається сир французький з попелом, оцей же ж попелом покритий. Горгани сир смачний.
Придбати делікатес на Прикарпатті можна лише на виробництві.
Як ріжеться сирне зерно.
Неабиякою популярністю ці сири користуються у Львові, Києві та Одесі.
Молока, так? Коли ми